Привіт! А давайте но уявимо, що наше тіло – це таке собі велетенське метушливе місто, а калорії – це його гроші, його валюта. Саме про це й поговоримо сьогодні. Розберемося в енергетичному балансі через одну, ну дуже цікаву історію. Отже, почнімо. Уявіть собі, кожна наша клітинка – це окремий будинок, а кожен орган – цілий район зі своїми потребами. У центрі нашої розповіді сьогодні саме ця метафора. Наш організм – це величне місто життя, що ніколи, ну от зовсім ніколи не спить. Ну, будь-якому місту потрібні ресурси, правда? Паливо для нашого міста життя цим паливом, звісно ж, є їжа. Можна сказати, що кожен шматочок – це така собі посилка з найважливішим ресурсом – енергетичною валютою. Ми її знаємо як калорії. І от уявіть собі, до міських воріт, тобто до нашого шлунка, прибувають каравани з їжею. Тут вантаж одразу ж розбирають. Білки, жири, вуглеводи – усе це перетворюється на такі собі енергетичні монетки, тобто калорії. І цей, знаєте, безцінний вантаж передають головному кур'єру міста, найшвидшому – нашій крові.
Так от, кров, наш суперкур'єр, вирушає у свій щоденний рейс. Його завдання – максимально швидко доставити калорійну валюту у найважливіші райони міста. Треба, щоб усе працювало як годинник.
І перша зупинка на маршруті, мабуть, найважливіша. Кур'єр прямує прямо до промислового серця нашого міста, до того самого двигуна, що ніколи не зупиняється.
Серце – це, по суті, головна електростанція міста, яка працює цілодобово. Тому й не дивно, що вона вимагає постійного підживлення, щоб життя текло по кожній вуличці. Так що частина валюти йде сюди. Завжди, без будь-яких питань. Далі за планом хмарочос головного управління. Це місце, звідки координується буквально кожен рух у нашому місті. І це абсолютно логічно, адже думати, контролювати всі процеси, керувати рухами – це ж неймовірно енергозатратна робота. Тож мозок завжди отримує свою і, треба сказати, досить щедру частку міського бюджету.
І що найцікавіше, навіть коли все місто, здається, спить, ці райони продовжують свою роботу. Печінка – це такий собі логістичний хаб, що сортує всі ресурси, а нирки – фільтраційна станція, що очищує воду. Їм, звісно, теж потрібна своя доля енергії.
І ось нарешті наш кур'єр, кров, прибуває до кінцевого пункту свого обов'язкового щоденного маршруту, до найбільшого і, мабуть, найвимогливішого району всього міста.
І от тут ми підходимо до найцікавішого, до ключового моменту. Всі життєво важливі райони своє фінансування отримали, але в кур'єра, в його сумці все ще є валюта. І куди ж вона піде далі? А це, знаєте, цілком і повністю залежить від м'язів. Тож давайте розглянемо перший сценарій. Уявімо, що в місто надійшло набагато більше енергії, ніж воно встигло витратити.
Уявімо, що це був такий собі спокійний день, ледачий. М'язи переважно відпочивали і, ясна річ, не потребують багато палива, тому вони чемно кажуть: «Дякуємо, нам вистачить», і відмовляються від надлишку енергії.
Ну а наш кур'єр, кров, він же ж відповідальний, просто так викинути надлишок ні за що. Тож він везе його до найнадійнішого місця в місті, до складу жирових запасів. А там уже чекають місцеві, скажімо, працівники складу, адипоцити. І вони, повірте, з великою радістю приймають цю енергію на довготривале зберігання. Про всяк випадок.
Ось так, власне, і працює профіцит. Адипоцити, ці скарбники, дуже охоче приймають зайву валюту, адже це стратегічний резерв міста на той самий чорний день.
Гаразд, а тепер давайте подивимось на абсолютно протилежну ситуацію. Що ж відбувається, коли місто, навпаки, потребує значно більше енергії, ніж отримало з їжею? Тепер уявімо інший день. День інтенсивного тренування. М'язи працювали на повну, і тепер їм терміново потрібне додаткове паливо для ремонту, для відновлення. І стандартної доставки їм, ну, геть замало.
Кров, звісно, все розуміє. Треба діяти, і то швидко. Вона одразу ж мчить до нашого старого знайомого складу жирових запасів. Але цього разу, знаєте, не для того, щоб щось покласти, а навпаки, щоб зняти гроші з рахунку. І от адипоцити, ну, вони не дуже раді, але що поробиш, робота є робота. Неохоче, але віддають частину своїх запасів.
Кур'єр швиденько повертається до м'язів із цією додатковою порцією енергії. Все. Тепер у них є все необхідне, щоб відновити свої сили, стати ще міцнішими і, звісно, готуватися до нових викликів.
Ось так ми з вами і побачили два абсолютно різні, можна сказати, протилежні шляхи, якими подорожує енергія в нашому місці життя. І обидва ці шляхи ведуть нас до одного ключового поняття.
По суті, все зводиться до простої бухгалтерії. Якщо надходження калорійної валюти перевищують витрати, маємо профіцит, і надлишок іде на зберігання. Якщо ж витрати більші за надходження, це дефіцит, і місто змушене знімати кошти зі свого резервного фонду. Все просто.
І саме в цьому, знаєте, і полягає вся магія енергетичного балансу. Наше тіло – це ж неймовірно розумна, адаптивна система. Вона постійно, кожної секунди перерозподіляє ресурси туди, де вони зараз найпотрібніші.
І хоча наша історія про місто, здається, все пояснила, вона залишає одне, але головне питання. Чи є цей баланс простою математикою прийшло-пішло, чи все-таки це складний, заплутаний танець гормонів, генетики та нашого способу життя? Можливо, це і є головна загадка нашого внутрішнього міста. Подумайте про це.